Я думаю, що ти пам'ятаєш, що Ісус Христос, коли вийшов проповідувати, Він мав такий дуже конкретний, важливий заклик. І цей заклик звучав наступним чином: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже». Сьогодні Ісус Христос посилає своїх учнів, дає їм дуже цікаві і важливі вказівки. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, бо там буде також розповідатися про дітей миру. Каже Ісус Христос, що коли ви йдете в якусь хату, скажіть «мир вам». Якщо там буде син миру, дитина миру, то мир твій залишиться там. А як ні, то мир твій повернеться до тебе. Про це сказано в Євангелії про сина миру, але не сказано в Євангелії про іншого сина, іншу дитину. Як же ж би він називався? Якщо це має бути протилежність, ну то це буде син війни, син бунту, син поділу, син ворожнечі, щось, що суперечить миру. Так хочу тобі пригадати, що апостол Павло сказав: між тобою і Богом існує мир, пам'ятай про це. Ісус Христос приніс на землю мир. Він примирив людство з Богом. Ми були ворогами і чужими Богові, натомість через Ісуса Христа у Христі Ісусі ми стали домашніми Божими, ми стали дітьми Божими. І ця переміна, вона є дуже важлива, тому що, пам'ятай, коли ти перемінився з ворога на дитину Божу, якщо дитина, ти отримав тата. А разом з татом ти отримаєш щось дуже важливе, те, що називається татів спадок. Чому про це кажу? Тому що Христос посилав проповідувати з наступною новиною – Царство Боже близько. І Він посилав своїх учнів проповідувати всім. І сказав, що навіть там, де вас не приймуть, і їм скажіть, що Царство Боже близько. Але від них не беріть нічого, навіть порох обтрусіть зі своїх підошв. Обтрусіть з себе порох, щоб від тих людей, які не прийняли вас з новиною про Боже Царство, не взяли нічого. Тож далі каже до окремих міст, що їм горе, тому що їм буде гірше, ніж Содомі і Гоморі. Діти ворожнечі, діти війни також мають тата. Їхній тато називається дьявол, той, хто є батьком брехні, чоловіком-вбивця і батько поділу. І цей тато їхній також має для них спадок. Для дітей миру, для дітей Божих, отець, тато має спадок Царство Небесне. І для цього потрібне покаяння і навернення. Для тих, хто не хоче покаяння і навернення, вони теж мають тата, вони не без, вони не без батьків ростуть, але їхній тато